Друзі, вітаю вас в Україні. Дуже хотілося б сказати вам доброго недільного ранку, але, але ранок недобрий. Усю ніч рашистська орда обстрілювала Марганецьку, Нікопольську громади, вбивала людей в Херсоні і на Херсонщині, вбивала людей на Донбасі, у тому місті України, який вони прийшли визволяти, принесли свою руську любов, свій руський мир. А що ж вони творять, паскуди? Отаке має значення руський мир, любов росіян до українців. Отак виглядає їхня любов.
Слава Україні і героям слава! За це, що підари роблять, вони поплатяться.
Це Бахмут. Отак вони визволяють людей, визволяють їх від їхнього житла, від їхнього життя, від всього, що в них є. Я дуже рада, друзі, що ви приєдналися до моєї акції орхідеї за донат З С У, що ви також вишукуєте у себе на підвіконні рослинку, якою можна було б поділитися з іншими людьми за донат З С У, за донат Благодійний фонд України «Повернись живим». Орки забирають у нас життя, розрушують нашу інфраструктуру, а ми з вами, а ми з вами стаємо іще мужнішими, іще сміливішими, іще об'єднанішими. Бо ми українці, ми об'єднуємо коло себе весь світ, весь світ у боротьбі з терористичним магнатом, інакше його не назвати. Коли велика країна нападає на країну, яка набагато менша і слабкіша, то є прояв своєї слабкості. Я так вважаю. Гадаю, що мільйони людей зараз погоджуються з тим, що сказав оцей хлопчина. Так, воно трохи виглядає вульгарно, сказала б я, але, але це точнісінько в ціль.
Мне, конечно, нельзя матюкаться, но я хоть одно слово скажу. Пидорасы конченые.
Я просто не можу здержатися.
Друзі, я пропоную вам все ж таки долучитися до цієї акції. Долучайтеся самі, долучайте своїх знайомих, друзів. Будь ласка, діліться от такими моїми відео зі своїми друзями. Нехай, нехай нас буде якомога більше. Сьогодні дівчина Юля, яка мешкає у місті Київ, долучилася до цієї акції і вислала мені свого відео. Висилайте і ви, висилайте, я буду все викладати, нехай країна знає, нехай знає увесь світ, що Україна об'єднана, об'єднана навколо своєї цілі, навколо свого життя, навколо життя усього світу. Україна бореться за життя.
Добрий день, мене звуть Юля, я приймаю участь у флешмобі «Донат для З С У» і пропоную за благодійний внесок у фонд «Повернись живим» отримати наступну орхідейку. Це Beautiful Smile. Зараз вона не цвіте, але коріннячко в активному рості, ростить новенький молоденький цвітоносик, також намагається дорощувати на старому цвітоносі бруньки, має новенькі молоденькі листочки, також є опіки від сонячні, але це не не шкодить її здоров'ю. Корінчиків, на жаль, не дуже багато, вона їх втратила у військовий час, от, коли мене не було на роботі довгий період. Але вона ростить новенькі, всі в активному рості, шийка в неї здорова, і вона весною, думаю, порадує своїм, своєю веселою усмішкою чудовою того, хто не пошкодує хоча б символічну плату на З С У. Тому прошу долучатися. Також маю невеличку колекцію фіалок.
Можливо, хтось захоче в нагрузку до фаленопсиса отримати або листочок, або є в мене вже цілі стартери і дорослі розетки, які я можу також відправити. Є додаткові фото, деякі я знаю по сортах, деякі не знаю, але якщо когось зацікавить, я з радістю поділюся красою. Ще трохи фіалок, це моя домашня колекція, тут також є цвітучі, не цвітучі, є цікаві, є з назвами сортів, дещо вже, звісно, відцвіло, але за запитом, якщо когось зацікавить, я надам більш детальну інформацію. Ще один фаленопсис, який я хочу запропонувати за донат на З С У у фонд «Повернись живим». Це мультифлорка. На жаль, я не знаю її назви. Щось схоже на крембері чачу або лола. Зараз вона не цвіте, поки що я не бачу цвітоносів, але є старий, є жива брунька, не одна, тому, можливо, він подарує навесні квітку. Тут корінчики дуже хороші, повний горщик, в принципі, здорова, в активному рості, гарна орхідейка, весела мультифлорка з невеличкими квітами. І якщо ви хочете допомогти нашим Збройним силам, робіть внесок, висилайте на мою адресу, на ту, яку буде в описі під відео, фото або скрін про те, що ви зробили внесок, і я вишлю вам орхідейку. Або, якщо це місто Київ, то можливий самовивіз. Дякую за увагу, за перегляд і приєднуйтесь до гарного флешмобу.
Ще раз закликаю вас приєднатися до акції Орхідея або що у вас тільки є, рослина, може якісь речі, але то все за донат Зе Се У. Як завжди, в описі під відео і в закріпленому коментарі я залишу вам посилання на донат. Нажимаєте пальчиком на синеньку і провалюєтесь у донат. А далі, а далі заповнюєте анкету і все. Ну і наприкінці хочу вам сказати, що оце розквітла друга квіточка цієї маленької катлеї. І як бачите, мутантик такий розцвів без губи. Отакі бувають. Але він все рівно красунчик. І зважаючи на те, що це його перше в житті квітування, то я його пробачаю. Він такий ушастик, такий, знаєте, слоненятко нагадує мені. Ну і нагадаю вам його назву, це крос Софролаєлія Катлея Джулікус на енциклію Віталіну. Отакий красуня. Бажаю вам всім, любі мої, миру, добра, щастя і нагадую вам, що ми воюємо самою брехливою країною в світі.
шестнадцатого декабря по системам военного управления, оборонно-промышленного комплекса и обеспечивающим их объектам энергетики Украины нанесен массированный удар высокоточным оружием большой дальности воздушного и морского базирования. Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Хто умер, хто, хто, хто погиб, скажіть мені. Будь ласка, скажіть.
На жаль, врятувати дитину не вдалося.